Кадровий офіцер, інтелектуал, хоробрий воїн, один з найталановитіших воєначальників Української Народної Республіки. На жаль, його ім'я невідоме широкому загалу. Сьогодні ми спробуємо виправити цей недолік. Наша розповідь про Петра Федоровича Болбочана. Болбочан Петро Федорович народився 5 жовтня 1883 року в селі Ярівка Хотинського району Чернівецької області. Полковник армії Української Народної Республіки. Він був кадровим офіцером, який закінчив у 1909 році Чугуївське піхотне юнкерське училище. Ще в училищі заснував гурток рідного слова, на заняттях якого вивчав з друзями українську мову. Та ці заняття проіснували недовго. Йому було винесено усне попередження, а гурток заборонено. Удосконалював свої військові таланти на фронтах Першої світової війни. За свою хоробрість нагороджений орденом і особистою зброєю. 3 листопада 1917 року він командир полку УНР, згодом дивізії. 10 квітня 1918 року його призначено командиром Кримської групи армії УНР. Саме в цей час він і здійснив свій головний подвиг. Він розбив на Перекопі війська більшовицької Росії і увірвався в Крим. Взяв Джанкой, Сімферополь і Бахчисарай. Це була перша велика перемога армії УНР, під впливом якої командувач Чорноморським флотом Росії адмірал Михайло Саблін 29 квітня 1918 року видав наказ: флоту підняти український прапор. А в Київ він зателеграфував: «Сього числа Севастопольська фортеця і флот, який був у Севастополі, підняли український прапор». Командувати флотом почав адмірал Саблін. Якби ще тоді українці засвоїли цей урок, сьогодні вже ніхто б не ставив питання про приналежність Криму. Проте далекосяжні плани Петра Болбочана звели нанівець німецькі війська, які увійшли в Україну відповідно до Брестського миру. Їх вразив і блискучий наступ, і радість місцевого населення, яке зустрічало з квітами українські війська. Генерал фон Кош висунув ультиматум: Крим за Брест-Литовським договором належить німецьким військам. Побоюючись загострень з Німеччиною, уряд УНР наказав Болбочану залишити Крим. Петро Федорович виконав цей наказ. Його дивізія при повному параді, зі зброєю та розгорнутими прапорами вирушила у зворотній шлях.
Після цього його війська вели важкі бої на сході країни, а за його голову росіяни пропонували 50 тисяч карбованців. Петро Федорович був розумним та вмілим керівником, якого поважали і прості солдати, і їх командири. А його корпус вважався найдисциплінованішим та найбоєздатнішим в усій армії Української Народної Республіки. На жаль, заздрість та недалекоглядність деяких представників військової адміністрації та керівників республіки привели до наклепів, а згодом і арешту полковника. У 1919 році його було страчено. Так Україна втратила свого героя, патріота, талановитого військового. Згодом через постійні чвари та незгоди вона втратила єдність і, найстрашніше, свою незалежність. Отож, згадуючи про недовгий, але яскравий шлях Петра Федоровича Болбочана, пам'ятаймо про його головний урок. В єдності наша сила. Єднаймося, поважаймо один одного, любімо свою батьківщину і наближаймо перемогу.